Я на OLX побачила объявление, что требуется официант. И я созвонилась по этому номеру телефона, и меня пригласили сюда. И, как мне сказали, что все будет хорошо, здесь просто массажный салон, ну, у тебя будет своя комната, ну, как-то заманили.
У такий спосіб у Сумах сутенери вербували дівчат, які опинилися у скрутному становищі. Використовуючи маніпулятивні прийоми і шантаж, змушували їх займатися проституцією. Місце розпусти, замасковане під масажний салон, викрили правоохоронці.
Під час проведення санкціонованого обшуку у закладі правоохоронці виявили та вилучили речові докази, серед яких 6 мобільних телефонів, планшет, смарт-годинник, 3 флеш-носія, одноразові речі для надання послуг, документи, чорнові записи, у яких містились детальні інструкції з алгоритмом дій та вимогами до зовнішнього вигляду працівниць.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України «Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією». Слідство триває.